Село моє, до тебе лину, тобі любов свою віддам. Я в Хацьках бачу Україну, як в краплі цілий океан.
Доброго дня, шановні земляки! Вітаю вас із Днем села Хацьки. Зичу здоров'я, миру. Мабуть, найбільше ми бажаємо закінчення війни. І найбільша подяка всім тим, хто захищає нашу вітчизну. Вічна шана і пам'ять загиблим. В цей час нас всіх об'єднала одна спільна біда. Тому величезне спасибі всім, хто докладає своїх зусиль для досягнення перемоги. І нашим землякам, які роблять дрони, які плетуть сітки, які формують продуктові набори, які донатять нас кошти на придбання автомобілів і для всіх потреб, які є у наших захисників. Я щиро вдячний всім депутатам, котрі завжди підтримують пропозиції щодо виділення коштів із бюджету для Збройних сил України. Наша невелика громада за роки війни перерахувала 30 мільйонів субвенцій для різних підрозділів ЗСУ на придбання дронів, автомобілів і іншої потрібної техніки. Велике вам спасибі за це. Але життя продовжується, і навіть в такі часи ми повинні думати про майбутнє, про життя в мирній Україні. Ми вже сьогодні дивимося в завтрашній день і почали реалізовувати проекти по розвитку у нас в нашій громаді вітрової енергетики, по створенню індустріального парку. Сподіваюся, що спільно ми зможемо реалізувати ті всі наші плани і задуми, щоб були робочі місця, щоб був поповнений бюджет, щоб ми могли розвивати нашу громаду і допомагати тим людям, які потребують нашої допомоги. Ще раз вітаю всіх зі святом, здоров'я і дочекатися всім перемоги.
Перша згадка про Хацьки зустрічається в 1622 році в польській ревізії Черкаського староства під назвою Хацько. А це означає, що в цьому році село виповнюється 402 роки. На жаль, історія не донесла усіх подробиць життя нашого пращура Хацького. Але, можливо, саме йому ми завдячуємо, що в Україні є село під назвою Хацьки.
Дорогі односельчани, Від щирого серця вітаю вас з святом, з Днем нашого села. День села – це свято всіх нас. Тих, хто народився в ньому, хто живе, хто виїхав за яких обставин, але серцем залишається в краю свого дитинства і юності. Це свято тих людей, яким не байдужа доля нашого села, які роблять свій внесок в його розвиток та процвітання. Вже другий рік поспіль ми зустрічаємо це свято в стані війни. Тому в першу чергу хочу привітати наших захисників, які в ці хвилини на передовій захищають нас і нашу землю. Наших волонтерів, які плетуть сітки, кікімори, маскуючи наших воїнів і техніку. Дівчат, які готують сухі борщі. Всіх тих, хто своєю працею прискорює перемогу. З нагоди свята бажаю всім вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, достатку, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Нехай щастя, любов будуть у кожній домівці і в кожній родині. З святом вас, дорогі односельчани!
Найкращий подарунок до свята — квіти, а найкращі квіти на землі — це діти. Наш улюблений садочок — найпривітніший куточок. Наш садочок кращий в світі, дуже люблять його діти.
Багато гарних сіл на світі, але мені миліше за все моє село рідненьке Хацьки, таке прекрасне і дороге.
Кругом села ставки й сіножать, все ожиною суницею цвітуть. Господарі є в нас і люди є багаті. Помічі один одному йдуть.
В моєму селі село особливе, і подих вітру серед страх, і тиха пісня солов'їна, яку ніхто ще не співав.
Моє село — частина України. Моє село — це неба глибінь. Моє село — це серця половинка. Моє село — це зустріч поколінь.
Вітання шлем тобі єдине, моє ріднесеньке село, бо більш такому в цілому світі нема, не було і не було.
Село моє, мій щедрий, теплий дім, моя колиска долі і життя, сплелося у вінок яскравий днів, минуле, сьогодення, майбуття.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої щасливі і сумні, мої щасливі і сумні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Село живе, коли сміються діти, коли у травах променіють квіти, коли пшениці зацвітають поле, коли живе, працює рідна школа.
Шановні односельчани, Хацьківський ліцей, заклад загальної середньої освіти Степанківської сільської ради, щиро вітає всіх жителів з Днем села.
Моє рідне село, у зелених ти травах буяєш, і в запашних квітниках, що трояндами пишно цвітуть, в колосистих хлібах, що стоять врожаї наливають, і у щедрих садах, що у кожній садибі ростуть. Моє рідне село, ти красиве, як мальви квітучі, як червона калина у гронах рясних восени. Моє рідне село світанкова зоря освітила, підіймається сонце й парує вода над ставком. Кожну вулицю й дім обійма прохолода ранкова, день новий обігріє ще й сонячним літнім теплом.
Моє рідне село, теплий запах любистку і м'яти, чорнобривці рясні, матіола і айстри ростуть. Їх завжди садила біля хати моя рідна мати, і послалася звідси в життя мені добра і путь. Моє рідне село, тебе в серці завжди бережу я. Ліс, ставок, сади, квітники і хліба золоті. Милих, добрих людей, їх послала мені щедра доля. Це все Хацьки мої, це найкраще село на землі.
Моє рідне село, солов'їні ночі, чебреців та акацій, духмяний нектар. Це те, що забути не можу і не хочу, це життя мого частку, божественний дар.
Моє рідне село, світ дитинства чарівний, де тополі До неба, де безкрая ріка. Кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка і гірка.
Живуть у нашому селі працьовиті, розумні, талановиті, щедрі і мудрі люди. Хотілося б розповісти про них, про їхні турботи, їхні добрі й чуйні серця. Багато хороших і теплих слів потрібно сказати на адресу кожної сім'ї, кожної людини, що проживає у нашому селі. Та це неможливо, бо наша сім'я велика, і кожна людина заслуговує на пошану.
Пожовкло листя на калині, відлітають журавлі, живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі. Живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі. Кругом поля, ліси, озерця, душі і сонечко й тепло, і буде завжди в моїм серці моє ріднесеньке село. Ти будеш завжди в моїм серці, моє ріднесеньке село. Хай тут живе щаслива мрія і запанує мир, добро, любов і віра, і надія, хай збереже моє село. Любов і віра, і надія, хай збереже моє село. Червоні грона на калині, мов заглядають дні мої, живе село моє в долині, звучать і музика, і спів. Живе село моє в долині, звучать і музика, і
У танці сила, радість, щастя жити, краса, натхнення, світлі почуття. Ми теж красу покликані творити, бо танець і для нас це є життя.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала.
Ой гоп, черевички, ой гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой гоп, черевички, ой гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Черевички, невеличкі,
черевички, черевички.
черевички, А калина,
а калина та висока, не можу зігнути.
Полюбила Василечка.
Ой, не можу забути.
Ой гоп, черевички,
ой гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой гоп,
черевички, черевички,
ой гоп, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Дорогі односельчани, хай ваші серця і душі, помисли і справи будуть світлими, щедрими і добрими.
Україна йде до перемог. Україну захищає Бог. Зі святою вірою в очах подолали ми свій біль і страх. І тепер хай знають вороги, нам усе, мій брате, до снаги. Ми нащадки пращурів своїх, знаєм, бити ворога не гріх.
Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю. Вірте, мої сестри і брати, ми дійдемо разом до мети. Бо коли ми разом, я і ти, Україну не перемогти. Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю. Хай знає кожен, ми непереможні, і кожну хвилину ми всі як родина Україна. Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю.
Шановні глядачі, щиро вдячні вам за те, що ви були з нами на цьому святі. Ми вміємо працювати, святкувати, отже, село буде жити. Вітаємо всіх зі святом!